Всім привіт, це Іван, і сьогодні коротка розповідь про те, як ми робимо такі трикутники для того, щоб змонтувати їх на дах для сонячних панелей. Спочатку нарізаємо там, де нам все це треба, потім ми обробляємо спеціальним таким от спреєм, для того, щоб максимально захистити метал, хоч це і оцинкований, але ми його ріжемо і гріємо, ну і так буде надійніше насправді. Треба нам таких багато, аж 30 штук, для того, щоб змонтувати 15 сонячних панелей. От, власне, цей гараж, де будемо монтувати ми ці 15 сонячних панелей Trina Solar на 620 Вт. І основна наша мета – це їх максимально сховати для того, щоб він аж ніяк не заважав екстер'єру цього гарного будинку. Тож ми постараємося. Починаємо, звісно, як і зазвичай, пошуком крокв, щоб закрутити їх саме туди, щоб це було надійно, і це, в принципі, так, як ми робимо і завжди. І після цього ми точно можемо сидіти спокійно, що нічого звідси не відлетить. Тут у нас буде три ряда сонячних панелей. Ми спочатку вимірюємо, де буде кожен ряд, потім натягуємо нитку і ці трикутники ставимо по нитці, щоб було максимально рівно, хоч ніхто це і не буде бачити. Ну і як я і казав, далі повільно будемо крутити саме в ці крокви. Ще раз покажу, як воно відбувається. Крутимо ми турбошурупом або конструктивним шурупом, ставимо резинку, а сам отвір ще й силіконимо. І по можливості, звісно, це ми крутимо на верхню хвилю, але саме тут це вийшло, але це виходить не завжди, на жаль, ну бо кроква йде так, як вона має йти. Але все одно, з більшості випадків ми стараємося наверх. Але навіть якщо і на низ, воно не буде текти. Ну і до речі, от ми вже трошки змонтували, дивіться, як гарно воно все виглядає. Мені подобається. Це вид знизу і максимально сховано, погодьтесь. А зараз покажу ще й зверху. Ну і ось так буде з другого поверху, власник, бачите своє сонячне поле, але це не основне. Основне це те, що ми змонтували 9,3 кВт сонячних панелей, і це дасть можливість літом отримати до 50 кВт на добу, що має вистачити для заряду електромобіля та для живлення будинку. Це економія. На вулиці дощ, ми встигли змонтувати, тепер беремося за внутрянку. Зняли ми той старий інвертор, знімаємо гелевий акумулятор і монтуємо сюди у нас Deye 12 кВт 3 фази, тому що інвертор був тимчасовий, поставлений кимось, ПАВМР, до речі, він однофазний. Треба трошки скомутувати цей щиток, зробити отвір наскрізний на вулицю, бо туди проводимо провода, і монтувати. Всередині працювати трішки краще, ніж на вулиці в дощ, скажу я вам відверто. І ми вже встигнули от повісити цю Deye 12 кВт 3 фази, поставити щиток. Ну і зараз дивимося, з якої сторони нам краще зробити отвір наскрізний на вулиці, бо він буде саме через цей щиток, який ми ставимо, щоб максимально сховати провода. Короба ми так само поставили, гофру нарізали. Тепер нам залишилося лише ще поставити акумулятор в самому кінці, ну і вивести з вулиці ці провода. Ну і от, провода вже всі поставлені і скомутовані. До речі, оці феритові кольця, які люди казали, що ми їх не монтуємо, монтуємо, от вони, їх видно. Ми зробили от отвір на вулицю акуратний і вивели звідти два проводи, тому що там лише одне сонячне поле, ну бо інвертор високовольтний і так можна.
Ну і от кінцевий результат. LFP акумулятор на 16 кВт, наша Дея, і воно буде живити точно весь будинок в час блекаутів. Цього буде вистачати. На заряд електромобіля взимку, звісно, що менше, але літом можна використати це все сповна. Тож ми отримали ще одного щасливого власника, який буде економити і завжди бути незалежним. А це найважливіше. Щит захисту, як і зазвичай, нічого тут дивного, нічого не покажу. Стабілізатор він тут був, ми його так і лишили. Просто все скомутували. Виглядає це гарно, круто, а головне, що надійно.